Привіт, друзі! Ми традиційно зібралися на цій кухні, аби разом із вами приготувати щось смачненьке. Цього разу у нас панкейк-тост. Ну, правда ж, новенький, ми такого ще тут не готували. Гришо, панкейк-тост, не просто панкейки, а саме тост.
Називайте мене містер Панкейк.
Добре.
Ну, тому що це одне з найулюбленіших страв моїх дітей. У них або англійський сніданок, або пластівці, або панкейки.
Оце в тебе вибір на сніданок.
Тому, да, да, ну, це мінімум насправді, але то таке вже. Да, але от панкейк-тост я насправді ще такого не готував. У мене є декілька цікавих питань, пов'язаних із тим, як все це буде відбуватися.
Так.
От зараз і, і спробуємо.
Я знаю оладки. Оладки я готувала. Це ж оладки, панкейки, вони різні. Це не одне й те саме.
Абсолютно. Ні, не одне й те саме.
Так.
Хоча у нас кажуть, так це ж просто оладки. Ні. Насправді різниця полягає в тому, що коли ти смажиш оладки, у тебе а, олія йде на сковорідку, а коли ти смажиш панкейки, у тебе олія йде в тісто, і ти смажиш їх на сухій сковорідці.
Так.
А вони, тим не менш, все одно, якщо правильно збалансувати тісто, вони все одно у тебе не будуть прилипати.
Я готова до будь-яких експериментів харчових, тому...
Тож, що ж, давайте панкейки. Щоб приготувати панкейки, нам потрібно борошно, молоко, яйце, олія. Класичний абсолютно набір, цукор і розпушувач. Ніяких дріжджів, а розпушувач. Це, типу, класичний панкейк.
Так.
Але зважаючи на те, що ми будемо робити його солоний, а до цукру ми ще додамо сир. У нашому випадку пармезан, да, старий, витриманий, тертий сир можна додавати насправді будь-який.
Тертий сир.
Ну і тут за рецептом ще йде шинка і ще йде отакий от сир слайсами.
Так.
Жовтий, звичайний. Отже, там-тарам, тарарам. Тримай.
Я зрозуміла, що я буду робити. Я люблю тісто.
Да, перше, що ми робимо, ми змішуємо, як і для будь-якого тіста.
Молоко.
Спочатку рідкі інгредієнти. До рідких інгредієнтів у нас належить оп, і яйце. Все, перемішуємо. Тепер сюди а, давай додамо цукор. Нам потрібно додавати борошно до того моменту, поки не тісто перетвориться на а, от сметану отаку. Так, тепер доливай в тісто олію.
Так.
Оп.
Достатньо?
Так, поки що дам. І перемішуємо знову ж таки до однорідного стану. Тепер дивись, розпушувач.
Добре.
Оце от ще один незамінний інгредієнт а, справжніх панкейків. Не дріжджі, а саме розпушувач. І так як ми будемо робити солоненький панкейк, то ми додаємо сюди сир.
Насправді, ось ці американські млинці, тобто панкейки, це, напевно, один з найулюбленіших видів сніданку в Сполучених Штатах Америки. До речі, там теж є дуже цікавий рекорд. Вони там, по-перше, є день панкейків двадцять шостого вересня, відзначають, так.
Хто б сумнівався, так.
А по-друге, вони встановили рекорд, спекли панкейк, а тепер просто уявіть собі ці розміри. Діаметр панкейку п'ятнадцять метрів, завтовшки два сантиметри. Е, і вага була, ну, майже три тонни. Для порівняння три тонни може важити, там, не знаю, африканський слон, наприклад.
Так, все, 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 все. Давай, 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 давай.
Подивіться, який він рум'яний, який запечений.
Давай. Опа!
Клас.
Ха-ха! Клас! Оце панкейк! That's pancake! That's pancake! Щасливий, задоволений, капець.
Наш улюблений момент.
Пу-па-па-па-па-па-па-пам.
Покажи його в розрізі, цей панкейк.
Па-па-па-па-па-па-па-па. Опа!
Клас, пропеклося.
І сирочок, бачиш, он зверху?
Угу.
Так, ну такі ми з тобою інтелігентні люди. І все-таки. Любимо тих, хто працює з нами. Опа!
Так. А хоча для чого? Я теж думаю, що я буду так.
Я, да, а я, я отак от. Ну.
М-м.
М. Насправді, народ, це дуже смачно. Це дуже смачно. І, да, дуже пранково.
Сирок розплавився. Рекомендую.